Рубрика перекладання речей. Спеціально в цьому АСМРі я розкидала якомога більше, зробила срачу такого. Ось для того, щоб ми могли це перебрати. Ну, прям, щоб це все ідеально перебрати, треба довго ритися тут. Але концепція якась буде зараз. Я знаю, ви таке любите. Просто вивалила все, ось так вивалила. І все, і воно валяється. Насолоджуйтесь від процесу, мої дорогенькі. Так, одна моя підписниця просила, щоб я ще протирала серветочкою, хоче. Ось така в мене новенька серветочка повністю. Я купляла її в рукавички. Ось нуляча по знижці, дитячі такі вологі серветочки. Зараз ми їх вскроємо. Ось так, витягнемо, витягнемо вологу серветку. Так. Ось зачиняється так класно, дуже тригерні. Дуже серветочки, обожнюю такі речі. Приберемо. Будемо протирати деяку косметику. Так, дивіться, чому такий хаос? Бо в мене все було по різним косметичкам. Дивіться, в мене оце є така косметичка, дуже вона зручна, але вона вже давно. Я ще не знаю, що сюди я в неї покладу. Так, обираю в сторону. Ось хочу показати вам оцю нову, що я купила нещодавно в Тему. І зараз саме в неї хочу покласти всю косметику. Зараз. Тому, якщо щось не вийде в це відео, зробимо, я зроблю е, другу частину. Буде з двох частин складатися, може там пам'яті в мене не хватить. Плюс, бачите, яка вона класнюча. Я нічого не складала спеціально для вас. Тримала всі косметички, нічого туди не клала, чекала, коли ми з вами разом. Разом це зробимо, розумієте? Ось, дивіться, яка вона класна. Дивіться, три відділи. Ось так, так, так. І ось такі відділи. Класні. Для туш. Давайте покладемо зразу ж сюди туші. І всі такі от речі, які мають, наприклад, оця коричнева туш, потім оце з хною. Така у мене ще є для брівок штукенція. Така туш. До речі, її треба протерти.
Так, така туш. Потім ось цей гель покладемо для брівок сюди. Цей відділ. Так, що ще? Що ще можна сюди покласти? У мене нова туш, а де нова туш? От бачите, коли такий срач, то дуже важко щось покласти по-нормальному. А ось новенька туш моя, ось ця крута туш з, з фармасі, до речі, я її рекомендую, вона класна. Ну, я її просто по акції купляла. Я не знаю зараз, яка ціна. Ну, я намагаюся купляти по акції. Так, ось бачите, ми вже назбирали з вами таку, таку вже прям всередині штуку. Не знаю, може вона занадто важка. Може сюди просто олівці покласти. Або пензлики. Ні, пензлики в мене ж окремо будуть. Я не знаю. Коротше, треба подумати, що сюди покласти. Ось такі карманчики класні. Взагалі такі цікавенькі. Просто в мене ще ж є оця є підставочка. Ще в підставочку я хочу це покласти все. Тоді я навіть не знаю, як краще зробити. Є така ідея, що покласти, наприклад, першу ті, що я зараз користуюсь в першу чергу, ось в ту підставочку речі. Ось, наприклад, ця туш і ця для засіб для брівок. Тоді ми їх викладемо, покладемо поки що ось в цей окремий контейнер. Так? Кладемо от сюди. Ось так. Так. Потім консилер. Консилер я покладу сюди, я їм не кожен день користуюся, кладу його сюди. А потім блеск для губок сюди. До речі, його туди притерти. Сюди, наприклад. А потім отакий класнючий консилер. Я його відео вам показувала. Він нереально крутий, можна навіть його і сюди покласти. Ось так. Так, бачите, як прикольно. Потім ось такі тінюшки. Класні тінюшки. Теж можна, наприклад, от сюди їх покласти. Ось так. Що у нас є? По, по стосовно цього олівця, пам'ятаєте, я вам казала, я його намагалася реанімувати. Відверто скажу вам все. Я його викидаю, він мої нерви ви, ви, виїв. Він засох. Він реально просто засох. Тобто я його кладу сюди, я його викину. Так.
Це е, тональна Camera Ready, здається, це да, Camera Ready, тональник. Ем, зараз ми його протремо, бо він трошки забруднився. Це ковпачочок забруднився, ми протремо. Тож люблю, щоб косметика була чиста. Люблю, щоб завжди була косметика чиста. Ну, це обличчя дівчини, щоб вона не відкрилася, не забруднила нічого. Сюди його. Так, є. Або можна до стаканчика поставити того. Давайте я подумаю, давайте я тоді до стаканчика, може, щоб вона не переливалася. Так, що ще? Сюди ми можемо покласти ось цю річ. Наприклад, ось цей карманчик такий, ем, до речі, класна штука, маскирувальник. Оцей недоліків на обличчі можемо покласти. Що ще? Так, помадки мої. Помадки. Може, сюди покласти помадку? Я вже так подумала собі. Може, сюди покласти помадку? Краще ось так. Бльосточки ці. Ось так. Зараз подивимось. Концепція змінюється щохвилини. Буквально щохвилини. Оцей олівець для губ. Треба його протерти. Ну, коротше, мені тут справи ще багато. Це все треба перекладати. Олівець однозначно сюди. Може, це тут сюди олівці класти, вже не знаю. Так, що у нас тут? Це оцей гель для брівок. Він такий важкенький, сюди його кладу. Ну, це сто відсотків. Хайлайтери. Кладемо сюди хайлайтер один. Потім ці тіні я кладу сюди. Потім ось ці мої улюблені, вони трошки брудненькі, треба їх повитирати. Буде друга частина, я не встигну це все розкласти. У мене насамперед такий зараз бардак. Я з тим ремонтом на дачі взагалі все переїхала ж квартиру і попокидала, все попривозила, поняли, побросала. Нормально нічого не поклала. Зрозуміло?
У мене трошки хаос. Дивіться, як вона потім збереться, застигнеться, у мене буде все в одному місці. А цей ящичок я використаю, мабуть, для інших речей. А оцей порядок і організація має велику роль, щоб ви розуміли, в людині. Я вже намагалася там, якось знімала там відео про поводу стосовно накопичення, забруднення і таке інше, це як воно шкодить людині, її енергії, як це є показником її психічного, морально-психологічного стану. Сама така завжди. Це сюди покладу, коли нервую, а, стосовно якихось цей безсмертний бестселер мій бальзам бльо, бльо, блиск класний. Так, а це помадка ця. Може покласти. Ні, давайте я її покладу, мабуть, туди от до, до тої подставочки. До тої подставочки підуть всі оці пензлики, майже всі. Робочі мої основні, оберу ті, які найкраще будуть працювати. Так, хайлайтер теж треба. Ось ці рум'яни з хайлайтером треба протерти. Ось. Дуже важливий порядок. Дуже важливий порядок. І треба цього дотримуватися в житті жінці, тому що це саме для жінки дуже важливо. Так, це сюди бібі-кремчик покладу сюди. Ви спитаєте, чому саме для жінки? Тому що жінка – це гармонія. Це гармонія, блеск, це класний. І гарне середовище в родині. Покладу, до речі, цей блеск я покладу сюди. А, і цей можна туди покласти. Це дуже важливе середовище. Чому ви мене запитаєте, до чого це? Тому що є морально-психологічний стан. Бібі-крем піде, мабуть, туди теж. Морально-психологічний стан залежить від того настрій в родині. Якщо жінка без настрою в родині, оцей блеск тоді туди. Я подивлюся, що це треба перекладати, ще буде декілька разів, мабуть. Хочу вибрати те, що я щодня користуюся, і те, що не щодня. Тому треба пензлики, мабуть, сюди окремо і перебрати їх. О, ця річ, штука, ці оці губки, ці пензлики я йдуть на прання або щось на утилізацію, тому що в мене є реально класні нові пензлики. Я не знаю, вам показувала чи ні. У мене цілий набор їх. Я купляла їх в Тему, де ж я їх поділа, десь я їх закинула, цілий пакетик у мене тут. І я не буду сильно заморочуватися, тому щось викину.
Коротше, я знайду, вам покажу потім окремо, якщо що. Так, помадка. Далі кладу. Ось, що в мене тут іще пензлики, олівці. Цей пензлик взагалі, дивіться, який брудний, його прям треба вимити дуже ретельно. Так, що це? Ось так. Цей пензлик коричневий для брівок. Оці пензлики. Оці все сюди. Так, оці брудні я обираю, забираю звідти, щоб вони тут нам картину не портили. Так, це сюди. Це міноксик на край його. Зараз я, до речі, активно користуюсь міноксом. Брівки. О, це не сюди. Ні, сюди. Брівки підмальовую собі гарно. І війки міноксом. Це сюди. Так, стосовно цих заколочок усіх. Буду окремо їх класти, потім оцей контейнер звільниться, і всі заколки будуть тут у мене. Зараз просто це тимчасова їх схованка. Тоді туди кладу. Ось ці пензлики. До речі, я, пам'ятаєте, вам розповідала про ці пензлики. Вони не дуже гарної якості. Це я купляла в Аліекспресі. Якщо порівнювати ці, ці пензлики, це дуже небо і земля, коротше. Так, бронзатор сюди. Ось так от. Вже майже все.